Доброго дня, вас вітає компанія СВІТЛОFOR. Мене звати Андрій і хочу вам сказати, що нам дуже сподобалось порівнювати такі засоби між собою. І тому сьогодні ми виводимо на наш ринг наших бійців – очисники дисків. І так, перший наш засіб фірми Motip. Якщо казати простими словами, це активна піна в балончику. Тобто наносите піну, вона приблизно діє 5-7 хвилин, потім можете змивати водою або, наприклад, втирати звичайною тряпкою, і він забере вам весь нагар, всю копоть, яка залишилася після використання. Другий на черзі засіб фірми Auto Drive. Сам по собі засіб є кислотним, тобто він роз'їдає всю ржавчину, яка би навіть там була, нагар так само, як і попередній засіб, і дає блиск і очищення. Наступний засіб йде фірми TurtleWax.
Best player in the league.
Засіб іде як поліроль, тобто він допоможе вам не тільки забрати різні забруднення, іржу, потускніння, хімічні якісь забруднення, які були вже по ходу використання вашого автомобіля, а й допоможе забрати вам царапини, тобто ви заберете, полірнете і буде гарно виглядати. І останнім учасником є фірма AutoMagic. Ні-ні-ні, це не той варіант. Саме цікаве в цьому засобі, що він є концентратом. Тобто, якщо ви будете його розбавляти на різну кількість води, ви можете використовувати його в різних задачах, як і мити салон, мити ваш двигун і в нашому випадку диски. А зараз ми вам на практиці покажемо, як кожен з засобів буде діяти на наших дисках. Так як всі препарати являються хімією, тому будемо працювати в рукавичках. О, красота! Поїхали! Що ж, перший засіб буде активна піна. Зараз нанесемо і будемо бачити результат. Понеслась. Чекаємо декілька хвилин і будемо змивати. Другий засіб буде поліроль, тому зараз будемо займатися поліруванням.
Плюсом цього засобу є те, що ви можете відполірувати, забрати якісь царапини, які вже були на вашому автомобілі. Це допоможе з тим. Але невеличким мінусом є те, що треба погратися, тобто посидіти біля кожного <laughs> колеса і хорошо його витерти. Наступний крок – це потрібно якісно протерти наші диски. Далі починаємо змивати наш Motip.
Best player in the league.
Для хорошої очистки змивати засіб потрібно під хорошим напором води, тоді ефект буде краще. Наносимо кислотний засіб і через декілька хвилин будемо його змивати. Повторюємо ту саму дію, тільки з засобом фірми AutoMagic. А в підсумку хочемо сказати, що кожен засіб показав результат майже однаковий. Тобто кислотний, чи це пінний, чи це концентрат розведений, результат майже однаковий, ми нічого іншого не побачили. Тобто, скільки би ти грошей не платив, чи це було більше, чи менше, кожен засіб справляється. Але для себе я хочу відмітити фірму TurtleWax активною поліроллю. Як і зазначає виробник, невеликі царапини ми забрали, і найбільший глянець було видно з цим засобом. Тобто він показав себе таким гарним, переливається ефект, тобто поліроль спрацювала, скажімо так. Хоча потрібно трошки погратися, потрібно потерти, але це того коштує. Сподіваюсь, огляд товарів вам сподобався. Тому слідкуйте за нами, у нас ще буде дуже багато всього цікавого. До зустрічі!